Однокімнатна квартира в місті Рівне, поруч центра міста і озера Басівкут. Тут неймовірна природа, є де погуляти і відпочити. У цю квартиру ви заходите і просто відчуваєте цей простір. Висота стелі три метри вже в чистовому варіанті на хвилинку. Тут є додаткове обезшумлення підлоги, утеплення підлоги і вже е, стяжка. Тепла підлога по контурі в кухні, в спальні радіатор. Е, Дивіться по плануванню. двадцять п'ять метрів квадратних ця кухня-вітальня. Є місце під диван, є місце під кухонний острів і під робочу зону. Окремий коридор, санвузол п'ять метрів квадратних і така гарна затишна спальня кімната із виходом на цю неймовірну лоджію. Так само з панорамним гарним склінням. Зайдіть, тільки подивіться. Вікна мають таке гарне наповнення, дзеркальне. Сусіди не будуть бачити, що у вас відбувається. До речі, тут поруч парк. Цікаво детальніше, звертайся.